Активні парки у дії. Як працюють у цьому напрямі у Заболотцівській територіальній громаді, дивіться у сюжеті. Ми у селі Підгірці. Тут на відкритій території неподалік від храму організували цікаві спортивні заходи для дітей Заболотцівської громади.
Ось тут, в цьому селі, на цій локації це вперше, але також відбувалося в селі Підгірці, але на іншій локації. Ну, село Підгірці традиційно ділиться на декілька частин таких, ми називаємо їх Підгірці низ, там Підгірці верх. От на Підгірці низ 2-3 тижні тому було заняття. Сьогодні вирішив провести на локації Підгірці верх.
Зокрема, подібні заняття відбуваються у селі Заболотці на стадіоні, проводять у парку волейбол та інші види спорту.
Також на штучному майданчику проводимо мініфутбол. Ще також заняття планується проводитися у всіх селах громади. Вже проводилися у Луговому, проводилися в Ясинові, ну, от вже в Підгірцях ще планується там різні села залучатися, тобто в селах, яких є можливість провести хоча б якісь ігри.
Активні парки – це є програма президента України Володимира Зеленського, спрямована на те, щоб залучати якомога більшу кількість населення до занять спортом.
Програма була започаткована ще до війни, але в 22-му році на початку через повномасштабне вторгнення трошки внесла війна свої корективи, і протягом 2022 року, ну, наскільки я розумію, вона заморозилася програма. А от з 2023 року, з квітня місяця, ну, я почав працювати в травні, але я вже знаю, на деяких локаціях були в квітні, березні почали проводитися. Тобто, ну, можна сказати, Заболотцівська громада в числі перших. В числі перших, хто почав впроваджувати цю програму. Зараз в кожній громаді, наскільки я знаю, в великих громадах є по 3 координатори. От, наприклад, знаю, Бродівській, в Золочівській там по 3 координатори, в менших громадах, таких як Заболотцівська, це я координатор проекту. Так, працюємо потрошки.
Загалом дітям дуже подобається така акція і вони надзвичайно задоволені таким проведенням часу. Із Підгірців Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».